Дуже смачне м'яско виходить, ніжне, ось, просто відходить від кісточки, бачите? Клас, супер. Купила я сьогодні індичі крильця, і це, я вам скажу, не куряче крило. Тут у мене три крила, кіло вісімсот, <laughs> а це капець, наїмося точно. Тепер потрібно їх гарненько замаринувати, щоб смачно приготувати. Приготую маринад. Я сюди в мисочку потерла цедру одного апельсина і сюди ж додам сік з цього апельсину. Додаю соус теріякі або соєвий соус можна, але теріякі смачніший. Десь приблизно вісімдесят мілілітрів туди відправила. Додаю сухий часник, десь чайну ложку, приправу до крилець. Я купила якусь новеньку, спробую. М, пахне, до речі, непогано. Дуже гарно навіть пахне, не знаю, ось така приправа, брали таку чи ні. Гриль і барбекю, мексиканські крильця. Додам трохи солі. Зараз ще це все спробую і ще чогось точно додам. Перемішаю, можливо, меду додам зараз ще. Кислинка ніби є, додаю трохи меду, щоб було таке кисло-солодке, я таке люблю. Додам ще трохи олії, десь три столових ложки. І якщо маринад влаштовує на смак, додаю його до крилець. Цікавий, знаєте, вийшов і гостренький, і кисло-солодкий, думаю, буде смачно. Тепер це все я залишу маринуватись десь хоча б на годинку, щоб промаринувались крильця. Ну, а далі будемо запікати. Крильця замаринувались, тепер перекладаю їх у форму. Соус ось цей, в якому маринувались, залишаю. Я його буду використовувати потім для змащення крилець, як будуть запікатись в духовці. Ну а тепер відправляю їх в духовку і запікаю до готовності. Ну що там наші крильця? О, дивіться, які вже гарненькі стали. Ух ти. Клас. Тепер я беру ось цей соус, що у мене тут залишився, і змащую гарненько крильця зверху. Що ж, відправляю знову ж таки в духовочку, хай печуться. Що ж, м'яско моє вже готове, запікалося воно десь годинку з хвостиком. Тобто вже дивіться там самі по духовці, температура сто вісімдесят градусів. Дуже ароматне, дуже.